Чернігівці з цікавістю закидають голови і вдивляються у небо. Найбільше за останні шістнадцять років сонячне затемнення спостерігали і в нашому місті.
Воно полягає в тому, що диск перетинається орбіта Сонця з орбітою місяця, і диск місяця проходить по диску Сонця. Тобто частково це на Землю падає тінь від місяця. Максимальна видимість цього затемнення припадає на північні острови Росії. Там порядку дев'яносто відсотків буде видно.
Щоб побачити таку дивину, студенти видерлися прямо на небо. Так в педагогічному університеті називають обсерваторію. А оскільки дивитися на астрономічне явище неозброєним оком не можна, то запаслися хто чим міг.
Это с дискеты, с разломанной дискеты в середине, ну, два, две пленочки такие. Нас предупредили, да, все видно.
Закопчене скло. Так, задимлене скло. Видно. Можете самі спробувати.
Я дома нашла старые пленки, ну, чтобы снимать, ну, в старых фотоаппаратах. Оно очень помогает смотреть, даже двумя глазами удобно.
Найвигадливіші до зустрічі з яскравими променями підготували навіть свої гаджети.
У меня отрезок э, солнечного фильтра, который у меня э, есть для телескопа. Ну и придумала, чтобы на телефон можно было прикласть и сфотографировать солнце.
Щоправда, над Черніговом сонце сховалося не повністю. Місяць закрив близько п'ятдесяти двох відсотків світила. І ось він, той самий довгоочікуваний момент кульмінації. Ось так сонце максимально сховалося за місяцем більш ніж наполовину. Щоб не зіпсувати очі, студенти педагогічного дивляться на надзвичайне астрономічне явище через телескоп.
Ми проєктуємо його на отакий білий екран за допомогою телескопу, щоб не дивитися в об'єктивчик, а от бачити всім одночасно таку картинку.
Наступне подібне явище відбудеться лише в дві тисячі тридцять третьому. Цікаво, що цього разу сонячне затемнення збігається з весняним рівноденням.